Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з природи, на якому ми поговоримо з вами про користь лікарських рослин. Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків, як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі. Не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари, коли хтось упав раптово, чи поранив руку, ногу. Подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати, хоч колюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще, з мати й мачухи відвар, допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки й йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоють серце ваше. А заварите лопух, вже волосся, наче пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти.